Потім робиться ривочок. Ривочок. Мій перший виступ на чемпіонаті світу це був після шістдесяти років вже. Я тоді зайняв друге місце, далі я вже виступав так, що займав лише перші місця на чемпіонатах Європи, чемпіонатах Азії, чемпіонатах світу я займав лише перші місця. Маю ще рекорди світу. В асоціації гирьового спорту у мене десять рекордів. От я привіз з Молдавії, привіз десятий свій рекорд світу. За те, що я показав високий результат, мене додатково ще нагородили отаким золотим гирьовиком за видатні заслуги. Можу сказати, що це дуже сприяє тому, що вони теж бажають якось підтягуватись в своїх вправах. І тоді, коли вони бачать, що за сімдесят, майже під вісімдесят років викладач щось робить з гирями, вони теж якось бажають долучатись до цього і більш працюють над собою. А раніше, коли ми не онлайн працювали, а працювали безпосередньо в тренажерному залі, коли з студентами працював, то ми завжди разом якось долучались до того, щоб між собою змагались.